Imagine Alfie gets that big then. Look at the size of that dog, mate. Hey, boy. Whoa.
Здорово, народ! Як ви чуєте, пофіксив я свій мікрофон. Уже покраще, думаю, мене чутно. Ой, проблем було багато. Думав драйвера, думав вінда, думав, що я тільки не думав. Оказалось? А що оказалось? Оказалось, просто батарейка сіла на мікрофоні, і вона не хотіла пахати. Ой, ну добре. Зробив, то зробив. Тепер можна дивитись, насолоджуватись відосами. І так, сьогодні в нас дуелька. Пан Муадіб або пан Остап проти Д К Ступід. Угу. Ось сюди я зараз вставлю е, назву реплею, яку мені скинули. <laughs> Ну, подивимось, подивимось. Ой, не знаю, до чого це приведе, ну, попросили зробити реплейчик, тому будемо дивитись. Сподіваюсь, що він цікавий. Так, бачимо, що Мадіп кріпить троля, забрав під ворчантом з песами. І тим часом з цього боку пан Д К Ступід. Пан Д К Ступід. Не так. Д К Ступід е, забрав також троля з песами і мечниками буде забирати сам кріп, а списи повів далі кріпити варгів. Дуже розумно. Я також інколи люблю так робити. Типу, не хочеться часто будувати забагато списів відразу, а хочеться мечниками розбавити піхоту, тому для кріпінгу це доволі непогано. Так, е, тим часом бачимо, що е, пан Остап спушив ферму мечниками. Е, з цього боку робочий никається, будує башенку, виграє для себе, щоб менш контролювати робочого е, пан Ступід. І відправляє мечників на допомогу, щоб зачистити цей загін. Але не знаю, та встигнуть, встигнуть, не знесе вже більш, що ворчанту немає. А, є ворчант. Але ні, дуже швидко щось падають. Ці мечники прям їх знищили. Так. Не знаю, хто забрав кріп. Наче Д К Ступід забрав цих варгів. Так, тим часом Остап кріпить тут цього варга. І на цьому тепер починається черга Ступіда рашити, але він вирішив не зливати ці два загона, щоб не бігти незрозуміло куди, кудись в темноту. Він вирішив просто відступити. А тим часом проводить атаку з другого флангу. Відправляє два загони мечників. Три загони мечників навіть. Нічого собі. Ох, як вони нарізають спину, дивіться. Це ще й другого рівня загін, він фідить. Не забуваємо, що другі фідять рівні. Коли вже буде новий патч і переділка оцього всього, і там вже можна робити і гайди, і порівнювати юнітів. А зараз поки обзорчики, обзорчики на реплеї. Сигналку можна вже й захопити було. Тим часом бачимо, що е, пан Остап гондором нападає на ферму, отут недалеко коло таверни. Можна її перезахопити, до речі, і відціль будувати мечників. Д К Ступіду потрібно, напевно, зробити кавалерію. Він зробив картена і потихеньку вже його качає. Адже кавалерію легше було б дефати цих всіх мечників. І Остапу доведеться витрачати набагато більше коштів для рашу, адже потрібно два вже загони буде відправляти у бій. Так, зачищається ця атака. І тут вже досить велика пачка. Але з цього боку бачимо, що Остап будує кавалерію, навіть перший загін вже побудував, але Ступід вирішив знести і знайшов цю конюшню. Мінус конюшня, ну, мінус шістсот. Але потрібно відступати, дуже багато лучників з цього боку. Тут також величезна пачка. А тут вже Денетор є, до речі, вже і закинув бабос. Так, бачимо, що з цього боку нападає Остап. Ну, тут відступають, можна нормально відступити. Бачимо, що оце Остап макрить, дивіться. І на цей фланг відправляє, і на той фланг відправляє. Просто розігрався. Просто прям. Ну, видно, що налаштований перемагати дану катку. О, це, до речі, кавалерія.
Когось навіть задавила. Небагато, але щось було. І так само потрібно зробити ДК Ступіду. Але тут Картен качається, бачимо, що вже третього рівня. А з цього боку Боромір. Відповідь таким героям. Ну, Боромір буде посильніше. Давайте по прокачці глянемо. дев'ять очок, майже, ну, десять очок дройтир у Паностапа і вісім очок у Ступіда. Ну, на даний момент трохи виходить в нього ліпше зафармити очки. Бачимо, відразу використовує свою перевагу, адже в нього сигналка і вже дройтир, і він вже сходу закинув, і що бабілка вже пішла в КД. Таким чином він виграє, ну, по абілках. Він зможе частіше закинувати. Скоро буде в нього знову можливість кинути, наприклад, другий тир, а у Ступіда буде тільки раз така можливість, тому це величезний плюс. Велика пачка у Гондора. Тут, до речі, Боромір. Антистраха Варнора немає. Ох, потрібно цих мечників якось знести. Мінус ферма. Качнулись з другого рівня. Так, і мінус загін. Так, з цього боку бачимо, що лучники з списами пробують задефати, але під стійкою ці гондорські їх розстріляють, коли вони починають їх фокусити. У них взагалі майже немає броні, тому ще й на агресивці, ну, звісно, звісно. Тут мінус списи, а тут мінус луки. А луки дорожче, чотириста п'ятдесят, списи триста. Так, Ворчан прожимається всю цю пачку. Боромір біжить в толпу, в нього є невеликий сплеш, але його можна і зафокусити, якщо прям списи його почнуть бити, йому буде вкрай неприємно. Так, тепер Варчант від ДК Ступіда. Можна стріляти, не відступай. В нього лучники не біжать. Просто це ти не бачиш, тому так і виходить. Але О, і кавалерія з'являється. О, Ступіда, але вона лише один загін. Так, ох, за заїзд, мінус загін мечників. А з цього боку кавалерія навіть пробує харасити економіку Арнору. Нічого собі. Ранарт, Рафант другого рівня.
Мой рот прерван.
Качав! Качав е, Картена, можна підпал юзати. Так, Боромір здав станчик. Та прожми інвіз, дай стан. Чи тьфу стан, підпал. Ех, Богдан, Богдан поставив, коли вони вже побігли. Чи це овхоз, чи що? Може ж було набагато ліпше здати ці, ці кнопки. Звісно, ти можеш заманити їх. Ох, кавалерія Остапа дуже сильно коцана, але виживає один вершник. Не хватає одного залпу для того, щоб допушити їх. Заманює, заманює, бачимо, е- на цього Челікса. Цікаво, чи вдасться заманити, чи ні. Шикарнячий чай допив. <clears throat> Так, Верчант. Другий тир закидає Остап. Ох, потрібно відступати. Боже, стільки очок командування в Гондора. Ще ж сімсот. На п'ятсот, на двісті більше. Це жесть. Але два загони кавалерії є. У... Хто там? Але тут безкорисні оці списометники. Ну і що взагалі вони тут? Боромір знов біжить. У нього скоро відкати стан, до речі, він четвертого рівня. Ох, кавалерія, куди ж ти поїхала? Забув. Остап забув Бороміра, здав хілку. Відступає ним, але не добили. І третій тир закидає. Богдан. Так, пожав білку. Вони тепер тікають і далі. Нормально так навалюють, дивіться. Три загони лучників ліндонів з грейдами. Майже шотають. Пішов кач. Але тут також третій. Це не третій тир. Що це було взагалі?
Картен підпалом взагалі не користується. Але дуже здорово третій тир зайшов. Остап брав хілку, і з-за цього в нього немає третього тиру, так би також він міг закинути, але він докачається. Йому п'ять очок лишилось взяти. Так і кавалерія. Кавалерія зараз хотіла заїхати, добряче хотіла заїхати. Боже, яке там скупчення військ! Фарамір прожав стан.
Солдаты, будьте готовы к бою!
Не впевнений, що в нього цей загін кавалерії їздить далі.
Я, Фарамир, поведу войска Гондора в бой.
І Фарамір з'являється у е, пан Моадіп. Як воно читається взагалі? Остап, напиши, будь ласка, як воно читається правильно. А то я щось не сильний в англійській, настільки сильно, щоб правильно читати нік. Ох. Так, потрібно побудувати фонтанчик десь. Ух, дивіться, стільки списів біжить, це все за кавалерією. Зараз вона нафітить, адже тут дуже багато лучників. І кавалерія заїжджає. Але мінус кава. П'ятого рівня. Загін лучників п'ятого рівня. Боже, як він вкачався. Четвертий рівень. Тут що, експу за... закидали, чи що відбулося? Де вони так вкачались? Третій рівень. Це жесть. Ой, це вже фіт пішов від Остапа. Вже потрібно зупинитися і нарашити самими мечниками. Вже ж бачив, що куча кавалерії вже так будується аж відразу два фонтанчика для того, щоб швидко відновились війська. Але тут забудова. Забудова все ближче і ближче, і економіка Гондора набагато краще, навіть за наявності самого Денетора. Стільки ферм, боже. Набагато менше. І тарбушети вже йдуть. тисячу на сімсот тридцять. Але там набагато більше, ніж тисяча, тому... Так, кавалерія хоче об'їхати. Рафанта можна перемкнути на другу стійку. Боже, якщо Картен це підпале, це буде мега епічна штука.
Така ступід кавалерією їздить вліво-вправо, пробує розвозити е, списи, але щось в нього слабо виходить, а тут закидається третій тир, але вони б'ють статую. Так, коньми повністю майже задавив весь цей третій тир, але потрібно відступати звідси. Братки рознесли там якихось героїв. З зірочками вже три. Три загони мечників з зірочками. Два. Братки забрали загін п'ятого рівня. Та за що? Ти так фідеш його. шістнадцять очок після третього тиру вкачав. Жесть. У Дика Ступіта двадцять. Тікіла получили і впав фонтан. Але це ГГ. Немає армії Дика Ступіду. О. Картен підходить, але в інвізі потрібно бігти. Братки досі. Блядь, скільки вони житимуть? Рафант відновився. Але що ж. Так, бачимо, що пробує спушити бокову економіку кавалерією. Три тарбушети. Не мала мати тарбушетичів. Потрібно вкачати очки. Так, тут двадцять два, тут двадцять один. Також двадцять два зараз буде.
Я не боюсь умереть. Мы победим! Мы готовы!
Ох, Богдан як хоче докачатись до двадцять п'ятої. Але падає крепа. двадцять три очки. Тут є армія мертвих, до речі. І мінус крепа.
Мертвые никогда не
Не докачався до двадцять п'ятки чуть-чуть. Ах! Ну, непогана дуелька. Непогана. Вітаємо пана Остапа з перемогою. ББ.